Друзі, вітаю вас на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами адвокат Ігор Січеславський. Чи знаєте ви, що багато фактичних перевірок, які проводять податківці, можуть бути незаконними? Особливо це стосується ФОПів, яких часто перевіряють за одним наказом усіх гуртом. Наприклад, в Києві було видано наказ провести фактичні перевірки великої кількості понад тисячі платників податків, охоплюючи широкий спектр питань від розрахункових операцій до дотримання фіксованих цін. Ці перевірки базуються на певних положеннях Податкового кодексу України, але чи завжди вони відповідають закону? Давайте разом розберемось, як виявити незаконну перевірку та що робити в разі, якщо до вас завітали податківці з такою перевіркою. Для початку треба розібратись з визначенням фактичної перевірки. Чим фактична перевірка відрізняється, наприклад, від документальної? Вона відрізняється тим, що фактична перевірка здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків своєї господарської діяльності. А також вона відрізняється тим, що перевіряють певний спектр правовідносин. Що це за правовідносини? Це, по-перше, обіг готівки, ер ер о, порядку здійснення платниками розрахункових операцій, ведення касових операцій, наявність свідоцтв, ліцензій тощо, а також наявність не оформлених документально найманих працівників. Так? У відповідності до статті вісімдесятої Податкового кодексу фактична перевірка може бути проведена не будь-коли на думку податківців. Тобто вона не може бути проведена свавільно за будь-яким бажанням, а лише за наявності підстав, які перелічені в пункті вісімдесят точка два статті вісімдесятої Податкового кодексу України. Зокрема, таких пунктів там визначено сім. Тобто є сім підстав для проведення у вас фактичної перевірки. Ми не будемо заглиблюватись про всі ці підстави. Я лише скажу, що це може бути, наприклад, невидача продавцем касового чеку покупцю та наявність інформації про якихось незаконно легалізованих працівників, тобто, що у вас працюють неоформлені працівники, так? Наявність інформації про те, що ви не маєте ліцензії на певний вид діяльності, але таку вид, таку діяльність проводите. Так? Отже, для того, щоб провести у вас фактичну перевірку, податківцям сперше потрібно довести наявність з вашого боку правопорушень. Більше того, ці правопорушення треба бути, їх повинно зафіксувати документально. Да? А, і законною буде така перевірка, якій співпадають наступні умови, які я а, вам назву. Перша умова – це скоєння платником податків правопорушень, що перелічені у в пункті вісімдесят точка два статті вісімдесят Податкового кодексу. Друге, наявність у податкового органу інформації про таке правопорушення. Третє, наявність доказів про таке правопорушення у податківців, яке існує документально. Тобто ці докази існують документально, а не просто в уявленні податківців. Четверте, прийняття рішення керівником податкового органу про проведення фактичної перевірки на підставі видання ним наказу про фактичну перевірку. Далі, наявність направлення у податківців на проведення перевірки. Далі, надання податківцями в кількості не менше двох осіб копії наказу та направлення на проведення фактичної перевірки уповноваженій на те особі платника податків. І, нарешті, останнє – це проведення фактичної перевірки платника податків у присутності уповноваженої особи такого платника податків. В разі порушення хоча б однієї з вище названих мною умов, така перевірка може вважатись незаконною. Ще більше корисної інформації про те, як працювати без помилок, швидко і правильно впроваджувати нововведення, ми розбираємо на наших безкоштовних вебінарах. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтесь. Розглянемо декілька випадків незаконності перевірок. Для початку визначимо, чи законною буде фактична перевірка за наведеним мною вище наказом голови Де Пе Ес у місті Києві. Нагадаємо, в наказі вказано чотири випадки з семи порушень законодавства платниками податків. При цьому в наказі немає жодних посилань на конкретні порушення платників податків. Інформації про таке правопорушення в наказі не наведено і нічим не підтверджується. До всього платників податків бажають перевірити всіх гуртом. А чи може бути у всіх двохсот вісімдесяти семи платників податків, які перелічені в додатках, бути одні і ті ж самі тотожні правопорушення? Відповідь на це питання дає практика Верховного суду, який у своїх постановах навів декілька тверджень. Перше твердження. Наказ про проведення фактичної перевірки повинен містити, крім юридичних підстав, які визначені в цьому наказі в статті вісімдесятій, також фактичні підстави проведення перевірки у конкретного платника податків, щоб останній мав змогу розуміти дійсну причину проведення фактичної перевірки. Такими фактичними підставами є конкретні факти наявних правопорушень, встановлених контролюючим органом. Друге. Такі фактичні підстави наявності порушень з боку платника податків повинні бути доведені контролюючим органом відповідними доказами. Таким чином, за вищеназваних умов вказаний наказ можна визначити як незаконний на підставі того, що він не містить конкретних фактів порушень з боку платників податків, а має посилання лише на пункти закону про те, що начебто щось порушено. Так? Тобто платник податків не може самостійно визначити за цим наказом, за яке ж правопорушення його, його хочуть притягнути до відповідальності. Вказана в наказі доповідна записка відділу фактичних перевірок навряд чи буде містити такі докази порушень, тому що а, не буде містити такі докази в двохсот вісімдесяти семи платниках податків. Тобто це нереально. Да? Зазначимо з вами, що більшість фактичних перевірок платників податків на цей час податківці здійснюють саме за цією схемою. Отже, можна сказати, що практично більшість, навіть дев'яносто відсотків всіх фактичних перевірок перевіряються, здійснюються незаконно. Ще один з найчастіших випадків порушень з боку податківців – це вручення а, документів на проведення перевірки неналежній особі та проведення фактичної перевірки без участі уповноваженої особи платника податків. Стаття вісімдесят перша зобов'язує податківців надавати документи на проведення фактичної перевірки платнику податків або вказано його посадовим або службовим особам, його уповноваженому представнику або особам, які здійснюють розрахункові операції, тобто перелічені особи, яким вручаються відповідні документи. Також в цій статті вказано, що фактична перевірка може бути проведена лише на підставі і за наявності уповноваженої особи платника податків. Тобто податківці не можуть самостійно прийти до вас, щось перевіряти, зафіксувати це в акті перевірки і сказати, що ви щось порушили. Якщо ви не присутні при перевірці, таких дій вони не можуть здійснювати. А, але часто густо здійснюють. І яким чином реагує практика Верховного суду? Знову ж таки, беремо тези з постанов Верховного суду за двадцять третій рік. Зокрема, суд вказав, в разі недопущення податківців до проведення фактичної перевірки, ними повинен бути складений відповідний акт, який повинен бути зареєстрований в контролюючому органі не пізніше наступного дня. Тобто перша теза: податківці, якщо ви їх не допустили, не мають права складати акт про проведення фактичної перевірки, тому що це незаконна перевірка не проведена. Отже, і такий акт складений не може бути. А може бути складений акт про недопуск.
Далі, невручення уповноваженим особам платника податків документів на перевірку або вручення таких документів особам, які не уповноважені, свідчать про порушення процедури перевірки і, відповідно, можуть свідчити про незаконність такої перевірки. Третє. Проведення фактичної перевірки без присутності уповноваженої особи може свідчити про її незаконність та незаконність рішень за цією перевіркою. Зазначимо, що податківці, якщо їх не допустити до проведення фактичної перевірки, не складають окремий акт про це, часто навіть не вказують про це в акті фактичної перевірки, а лише вказують в акті про наявне правопорушення, що є самостійною підставою, як я вказав, для скасування цього рішення за цією перевіркою. Що робити платнику податків при незаконності перевірки? Отже, платник податків, який отримав наказ на проведення фактичної перевірки, який містить явні ознаки незаконності, про які я вказував вище, не повинен допускати податківців до її проведення. При цьому він повинен вимагати у податківців скласти акт про недопущення їх до перевірки присутності уповноваженої особи платника. В разі, якщо такі податківці відмовляться такий акт складати, ви повинні скласти такий акт самостійно у довільній формі, вказавши в нього на підставі якого наказу вона була проведена, а також чому ви вважаєте, що цей наказ є незаконним. Тобто вам треба конкретно вказати, що ви вважаєте незаконним наказ, в якому, наприклад, відсутня фактична підстава для проведення перевірки, а також відсутні докази, які е, свідчать про наявність такої підстави. Зазначимо, що податківці не мають права самостійно проводити перевірку і фіксувати її результати, якщо ви їх не допустили до перевірки. В разі, якщо вони це зроблять, платник податків може посилатись в суді на факт відсутності такої перевірки. Що робити платнику податків, якщо податківці все ж таки складуть акт а, про а, фактичну перевірку і як реагувати на це? А, Верховний суд встановив, що порушення контролюючим органом процедури та проведення перевірки, незаконне її проведення може бути самостійною підставою для скасування всіх рішень за такою перевіркою. Да? Якщо платник податків вказує на незаконність такої перевірки у своєму, своєму позові про скасування результатів цієї перевірки, тобто податкових повідомлень рішень. В такому разі, вказує Верховний суд, Суд, який розглядає справу, повинен перше, в першу чергу дати оцінку доводам позивача щодо законності перевірки. І в разі, якщо він вважає, суд, що перевірка є незаконною або не була проведена, це є самостійною підставою для скасування всіх рішень за такою перевіркою. Суд навіть не буде переходити до розгляду питань, які ви надалі в позові встановлювали, тобто щодо незаконності правопорушень, які визначені в акті перевірки. Тобто це означає, що навіть якщо ви дійсно мали порушення, так, якщо вони зафіксовані, але перевірка незаконна, то навіть наявність таких правопорушень не стане підставою до притягнення вас до відповідальності. Питання до вас. А до вас вже приходили податківці за такими наказами на фактичну перевірку? І як ви на це реагували? Допускали їх чи не допускали? Пишіть, будь ласка, про це у своїх коментарях. Дякую.